Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні такий випуск приємний. Він такий святковий. Називається він «Повернення фермера». Всім людям, який сподобався вставка про нашого фермера, в якого вісімнадцять гектарів, після закінчення мого спіча зможете ще подивитись півтори хвилини про нашого фермера, який також є директором ринку, шановні глядачі. А поки що запитання від глядачів. Як я відношусь до ізоляції маток? Я відношусь негативно. Я вважаю, що якщо у вас сім'я зимує на шести рамках і ви хочете зекономити корма і ізолюєте матку, то можу вас запевнити, сім'я, яка зимує на дев'яти рамках, восьми-дев'яти, вона з'їсть корму так само, як і на шести. Там нема смисла. Чим менше бджіл, тим вони більше їдять, щоб обігріти себе, і вони зношуються. А якщо у вас нормальний клуб, то він і з'їсть мало. Шановні глядачі. Зато, коли буде перший обліт, <laughs> ви відкриваєте вулик, а там вже три рамки посіва, і у вас серце аж тюхка. Шановні глядачі. Рамка, матка в ізолятор на зиму негативно. Шановні глядачі, кого хвилює Серега Вілд, то ліквідація четверта частина з його участю можете переглянути, шановні глядачі. А у нас є три відчайдухи, які купили наш мед, більше меду немає. <clears throat> Один відчайдуха замовив ще й чотири пляхана, дві літри нашого напою. І однозначно ще й переплатив тридцять чотири гривасьо. І однозначно це от ще один пляхон йому. Це вже зовсім інший напій. Це ялівець. Це він відрізняється від оцього. Йому продегустувати. А за мед окремо йому нуль сімсот п'ятдесят нашого чудодійного еліксиру. Ще один чоловік замовив у нас банку меду і отримує, коротше, нуль сім. Коштовна настоянка, там бурштин якийсь плаває, я залив нашим напоєм. Думаю, буде йому приємно. І ще остатки нашого меду, дві літри, замовив чоловік. І це однозначно пляхон, шановні глядачі. Ну що ж, спасибі вам, що даєте нам жити. нуль п'ять вісімдесят гривень.
Вам приємного перегляду е, повернення фермера. А ви пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help. Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Ми сьогодні на базарі торгуємо медом, але виявилось так, що мед ми забули вдома. І щоб день не пропав, вирішили провести конкурс медовухи. А допоможе нам в цьому заслужений офіціант Полтавської області Євгеній. Зустрічаємо.
Я директор ринка. Я теж в долі. Іду по стакан. Де моя пляшка?
Ти представляєш, який чувак підійшов, забрав та пішов.
Чому її не наздогнали?
Та ми просто позамерзали.
А в мене руки зайняті.
Тебе руки свободні! Бистро доганяй його біжи! А ви морози! Пішов дзвонить я своїм браткам. Надоїли.
Шановні глядачі, очевидно, що конкурс зірвався. Будемо над цим працювати. З вами була Pasika Help.